Про нього мріють всі власники невеликих квартир. Це диван, який займає небагато місця, але розкладається в повноцінне спальне місце. Ще й зручний для відпочинку. Моделька називається Max. Тут вона йде з шириною сидіння 140 і загальний габарит всього 160 см. Це дуже-дуже небагато, але може бути й ширшим, дивлячись, скільки у вас місця є в кімнаті. Ось так він виглядає збоку. Диванчик іде на металевій основі з гарантією цілих 7 років. 7 років, Карл. Дуже легко розкладається, буквально однією рукою по системі акордеон. Диванчик розклався, матрасик ось так опустили і повністю рівне спальне місце без стиків. Тобто реально підходить для щоденного сну. Під матрасиком у нас іде металева рамка з буковими ламелями. Бачите, є підлокітничок тоненький, але є й товстенький. Це вже скільки місця у вас є вдома. Тому що в когось прямо 160 см і треба, щоб максимально багато людей лежало. Ось це цей диванчик Макс. Ніша для білизни присутня. І так само однією рукою, поки вам знімаю, навіть однією ногою складаю цей диванчик. Саме в розмірі 140 см. Вартість такого диванчика від 21 тисячі гривень. Це у нас іде 23 300, тому що тут іде дорожча тканинка. Якщо диванчик Макс зацікавив, в Києві на Дніпровській набережній він стоїть, він може бути в різних розмірах, він доступний в оплату частинами на 5 платежів. Доставка по Києву безкоштовна. Боже, скільки я вже плюсів назвав. Навіть не знаю, чого цей диван вам не купити. В описі до відео телефончик для зв'язку.